Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні у нас огляд. Огляд на кокпіт. На дуже цікавий, я вам скажу, кокпіт. Ви сто відсотків мали про нього чути, можливо, його бачили або навіть придбали. І це кокпіт Playseat Challenge. Фішка цього кокпіта, що він розкладний. І із-за своєї мобільності він дуже легко встановлюється та так само легко розбирається. Давайте прямо зараз я вам про це продемонструю. Встаю зі свого стандартного місця. Надіюсь, це вийде прямо без склеїчок. Відвожу своє крісло та беру кокпіт. Весь цей час він стояв позаду мене в своєму зібраному стані, займав мінімум місця. І тепер дивіться, як в умовах дуже обмеженого простору я легко його встановлюю. Починаю з педалей, продовжую самим кокпітом, розкладаю його таким чином та підіймаю базу з рулем і прикручую її, фіксую її знизу барашкою. Все. Кокпіт встановлений та повністю готовий для каток. Насправді, я очікував трошки меншого від цього кокпіта, так як в мене алюмінієвий, масивний і дуже монолітний кокпіт, який взагалі не має люфтів. Від цього я очікував, що він буде весь люфтити, що в нього будуть якісь нюанси, але сталося зовсім інакше. Знову ж таки, зараз, я думаю, ви все побачите на свої очі, де я під час тренування демонструю вам, як себе поводить кокпіт, і я був реально здивований. Ну що ж, давайте кататись. Для тесту я обрав симулятор Assetto Corsa Competizione та трек Watkins Glen. Чому саме такий вибір? Тому що саме на цьому треку в мене клікує база більше всього. І от навіть зараз ви можете бачити справа знизу червону плашечку, це є той самий кліпінг бази. Що таке кліпінг? Це момент, коли симулятор хоче передати вам більше інформації, ніж може вивести потужність вашої бази. Тобто, саме в момент кліпінгу зусилля, яке передається мені на кермо, яке прикладаю я до керма, найбільше, яке тільки може дати моє обладнання. Тобто наразі, в момент кліпінга, мені передається усі вісім ньютон-метрів на руки, і як ви можете побачити, якихось великих проблем в плані кермування я не відчуваю.
Те, що я точно відчуваю, і те, що ви сто відсотків зараз бачите на картинці, те, що база трошечки ходить вперед-назад. Зараз я спеціально і пошатаю. Тобто оці от коливання вперед-назад, вони є. Але вони не такі паразитні, як я насправді міг для себе подумати.
Кокпіт має свої люфти, не спорю, ці, цей нюанс є, але він все рівно дає вам стабільність і дає можливість не з'їдати і не втрачати величезну кількість фідбеку, як це роблять інші кокпіти, або взагалі його відсутність, наприклад, використання стола та спеціального кріплення до стола.
До речі, давайте продемонструю вам досить цікавий експеримент. Момент, коли ми їдемо прямо та відпускаємо руль. База в цей момент почне дуже сильно отак от дригатись. Да? Обертання, як ви можете зрозуміти, супер швидкі та маятникові. Тобто зусилля передається просто колосально. І при цьому, як ви могли тільки що бачити, база зовсім не розхитує кокпіт. Тобто, навіть не дивлячись на ці маятникові колихання вправо-вліво, бачите, немає моменту, що оп, якось знімаю зараз. Стоп. А, ладно, хай вже йде. Тобто зусилля величезне, да, що навіть спіймати штурвал тяжко. При цьому якоїсь супервеликої вібрації або колихань самого кокпіта ви не наблюдаєте.
І ви можете побачити, що під час кліпінгу, під час якихось швидких обертань керма, база відносно кокпіта майже не, не люфтить, не шатається. Вона реально дуже стійко тримається в плані оцих от, ем, отаких от коливань, да, вправо-вліво. А якраз таки ці самі коливання, оцей самий обертальний процес і може глушити ваш force feedback. І, на щастя, в цьому кокпіті цього немає.
Це ще один великий плюс до монолітності, до стійкості цього кокпіта з базою на вісім ньютон-метрів, я нагадаю.
Якщо катати на столі, я думаю, всі, хто катали на столі, я в свою чергу теж колись починав зі столу, я пам'ятаю, як в мене весь, от все, що було на цьому самому ж столі, все ходило ходуном, і монітори, і все навколо. Стабільності було ніякої. Тобто реально було супер дискомфортно. В цьому кокпіті навіть після алюмінієвого е, мого варіанту було комфортно. І, напевне, якби в мене не було місця на алюмінієвий кокпіт, я б сто відсотків розглянув би цей до покупки. Також цей кокпіт — це самий, ну, один із самих бюджетних е, кокпітів в лінійці Playseat. І по якості, по якості збірки, по якості виконання в мене теж питань нема. Playseat використовував порошкову краску під час фарбування цього кокпіта, і стійкість до подряпин в нього реально висока.
Я цей кокпіт трошки туди-сюди потягав, <laughs> ну, зрозуміло, да, встановив туди свою базу, встановив свій, своє кермо і сильно я його не подряпав. Звичайно ж, є якісь сліди на красці в тих місцях, де база прям впритул торкається кокпіта, але я б не сказав, що ці сліди вони критичні, або це, це якісь глибокі подряпини. Виглядає, що краска реально стійка. Із нюансів, які я помітив, помімо е, люфта вперед-назад, мені ще не дуже сподобалось кріплення педалей.
Якщо ви використовуєте звичайні педалі без лоацелу, то у вас ніяких проблем не буде. Наприклад, зараз у мене на огляді з цим кокпітом звичайні Fanatec C S L D D педалі без лоацелу, і це максимально зручно і ніяких проблем та дискомфорту я не відчуваю. Але якщо ви будете використовувати лоацел педалі, у вас буде невеликий нюанс. При великому сильному зусиллі трошечки кокпіт підіймається і педалі йдуть на скручування. Це є, і цього не відняти. Саме, скажімо так, така структура цього кокпіта не дозволяє вам дуже монолітно та стійко тримати лоацел педалі. Але, як каже виробник, він і не сильно пристосований саме для величезних зусиль ногою на педаль. І навіть не дивлячись на це, ви можете побачити, що при сильному-сильному натисканні воно лише трошки підіймається кокпіт. Якщо ж порівняти з кріпленням до столу, то при натисканні на гальма на лоацел педаль при кріпленні на столі, ви сто відсотків будете просто від'їжджати від цих педалей і не зможете кермувати автівкою так, як би вам захотілося. В той час як цей кокпіт, не дивлячись на цю невелику деформацію, все ж дозволяє використовувати вам лоацел педалі. Але без лоацелу буде зручніше та комфортніше саме на цьому кокпіті.
Також я був дуже здивований посадці. Вона дуже зручна. Це от гамачок, чимось нагадує рибальське крісло, і мені в ньому зручно. У мене ріст метр вісімдесят два, і він для мене не короткий, він для мене не довгий. Там є регулювання у цього кокпіта. Ви можете зробити поближче до себе базу, подалі. І я навіть взяв регулювання, трошечки підтягнув базу до себе. Тобто зробив собі посадку ближче. Навіть при тому, що мій зріст не є супермаленький. Знову ж таки, якщо вам потрібно прям дуже близько, регулювання, такі от застіжки, вам дозволяють це зробити, і ви можете посунутися настільки близько, наскільки хочете. Та сама ситуація і з педалями. На педалях є спеціальні кріплення, спеціальна конструкція, яка дозволяє вам ці педалі від себе трошечки подати далі, або ж навпаки, наблизити педалі до себе, якщо вам так зручно.
Також кокпіт не має кріплення для ка пе пе та ручника. Майте це на увазі. Не можна сказати, що це мінус чи плюс, так як насправді, якщо ви не катаєте дріфти або не катаєте, можливо, Е Т С, А Т С, і навіть там не завжди вам потрібно це. Просто майте на увазі, що цей кокпіт він не оборудований під кріплення для коробки передач та ручника. В цілому такий от факт маєте знати.
Ну що ж, давайте поділюсь тепер з вами своїми враженнями. Своїми враженнями відносно алюмінієвого тяжкого кокпіта. І перше, що я можу сказати, я був здивований. Можете подумати, що це якийсь рекламний ролик або ж не м, об'єктивний огляд. Ні, чесно, об'єктивно, я здивований. Я думаю, ви теж могли до цього кокпіта ставитись трошки передвзято. Тобто така тонка конструкція, плюс він складний, і в мене було сто відсотків враження, що він не зможе передавати весь force feedback, всю потужність, яка буде предоставляти база, яку буде намагатись представити вам сама гра, ну або симулятор, так? Але все ж, як ви могли бачити, оці от моменти скручування, вони відсутні. Тобто цей кокпіт повністю передає увесь момент фідбеку вам на руки, і усі відчуття, вся інформація від автівки, від траси буде вам передана, і ви зможете її відчути. Звичайно, є якісь нюанси, про які я вже казав, да, це про колихання вперед-назад, про нюанси з педалями, від яких, ну, звичайно, в такій конструкції ви не зможете відійти. Але навіть не дивлячись на таку ситуацію, якби в мене були проблеми з місцем, і якби е, в мене просто не хватало площі на нормальний великий кокпіт, я сто відсотків би обрав цей варіант. Він зручний, він реально супермобільний, швидко збирається, швидко розбирається і швидко встановлюється на місце, де ви хочете катати.
Ну що ж, такий от вийшов огляд. Ставте свої коментарі, ставте коментарі, пишіть свої коментарі. Можливо, у вас є досвід використання цього кокпіта, можливо, у вас є якісь додаткові питання, на які я не відповів в цьому відео, або ж просто хочете прокоментувати та підтримати канал, будь ласка, я буду дуже вдячний вам за це. Також, звичайно, ставте лайки, якщо є бажання, ходіть на стріми, а це обов'язково, тут уже є бажання, немає, я питати не буду, просто ходіть. Зустрінемось, зустрінемось вже, я думаю, дуже скоро. Пока.
Хороший, блін. Реально хороший кокпіт. Моменти, коли так от.